Вітаю вас, друзі! Сьогодні на Росії, на цій московській недоімперії, чорний день. І про це прямо пишуть так звані російські воєнкори. А все тому, що Збройні сили України знищили два російських літаки. В першу чергу це літак А п'ятдесят, це літак дальнього радіолокаційного виявлення, і в другу чергу це повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Щодо останнього літака, то, на жаль, Іл двадцять два допетляв до російського аеродрому, але він отримав такі ушкодження, що відновленню не підлягає. Крім того, в російських соцмережах пишуть про те, що є навіть серед екіпажу груз двісті, груз триста, тому дуже навряд чи, що окупанти зможуть відновити цей літак. Важливо, що сьогодні вранці командувач Повітряними силами України Микола Олещук опублікував такий пост. Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі нелюди. Проте, давайте проаналізуємо, розберемося, що це за літаки, як вони вплинуть на можливості окупантів і чи зміниться ситуація на полі бою. Розпочнемо з літака А п'ятдесят. Якщо ми зайдемо на сторінку Вікіпедії і почитаємо, то Вікіпедія повідомляє, що це радянський російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Ми можемо почати характеристики, можемо побачити фотографію цього літака. Звісно, зважаючи на російську пропаганду, це так званий аналогов нет, але реальні характеристики ми не знаємо. Окупанти кажуть про те, що цей літак може бачити в глибину на триста-чотириста кілометрів, може бачити теоретично наші літаки, пуски крилатих ракет, інших ракет, і тому для України було вкрай важливо знищити цей літак. Сьогодні в соцмережах публікують фотографії з кабіни цього літака. Ми бачимо технічний персонал. І загалом п'ятнадцять осіб на цьому літаку, з яких десять – це технічні спеціалісти. При цьому окремо слід підкреслити, що технічних спеціалістів, які працюють з таким обладнанням, їх потрібно готувати багато років. І загалом на А п'ятдесят радіоелектронної апаратури близько двадцяти тонн. Ви собі уявіть. Я ще дещо пізніше про це скажу, про так звані переваги і наслідки цього. Російська пропаганда, що вкрай важливо, два дні тому так гучно трубила, повідомляла, що буцімто Росія знищить залишки української авіації літаками А п'ятдесят У. І ця новина була не лише на московському комсомольці, в багатьох інших виданнях, навіть передача була на російському ті ві про аналогов нет, а тут така гучна новина.
Також потрібно додати, що російські так звані воєнкори ще нещодавно опублікували таку інформацію, що літак А п'ятдесят У – це одна з самих таких складних цілей для ураження, що по рівню захисту цей літак приблизно рівний авіаносцю, що якщо він вилітає, то він охороняється такою великою кількістю літаків та засобів П П О, що якщо хтось його колись зіб'є, то відповідно має отримати навіть нагороду героя. Але ми бачимо, що у Збройних сил України це вийшло. Щодо літака Іл двадцять два. Тут потрібно сказати, що він з одного боку командний пункт управління, а з іншого боку російські, знову ж таки підкреслюю, так звані воєнкори писали про те, що ці літаки виконують завдання з ретрансляції радіосигналу, тобто працюють як висотна антена, пов'язуючи наземний командний пункт з військами. Ми не знаємо, як саме окупант застосовує цей літак, але факт є фактом, хоч він і менш важливий за А п'ятдесят, але також важлива ціль. І екіпаж у нього також п'ятнадцять осіб. Щодо Іл двадцять два я хочу нагадати новину від літа минулого року, а саме те, що Пе Ве Ка «Вагнер» збила літаючий командний пункт Іл двадцять два. Вона тоді його збила системою П П О «Панцир С один». Ця новина була двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Але ще потрібно нагадати, тому що окупаційна російська армія втратила три таких літаки за останні роки. Ще була одна втрата в Сирії вісімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді ж Росія заявила, що її літак збили сирійські сили і звинуватила Ізраїль. Були офіційні повідомлення від Міноборони Р Ф тоді, що буцімто ізраїльські винищувачі підставили Іл двадцять під удар П П О Сирії. Ситуація цікава, і цікава чому? Тому що за рік до цієї події, а саме у дві тисячі сімнадцятому році, були офіційні заяви від Міноборони Р Ф про те, що Росія і Сирія створили спільну, єдину систему П П О на території республіки. Ця заява була повністю офіційна вустами начальника штабу генерал-майора Сергія Мещерякова. Він повідомив про те, що навіть якщо П П О сирійські, то все рівно все поступає на командні пункти управління російського групування військ. Тобто без команди російських військ у Сирії ніякого пуску би ракети С двісті не було, і ми самі розуміємо, що трапилось. Тому зрозуміло, чому Путін не висував претензії Нетаньяху, і ця ситуація швидко зам'ялася. Тому російські окупанти втратили за останні кілька років вже три літаки типу Іл двадцять два.
Щодо А п'ятдесят. Безумовно, це літак більш важливий, тому що на Російській Федерації, на цій московській недоімперії їх мало. У дві тисячі двадцять другому році було повідомлення, що їх дев'ять. Ми знаємо про подію у Білорусі, коли був пошкоджений один літак. Сьогоднішня подія, вірніше, вона вчорашня вечірня, залишається сім літаків. Але не всі ці сім літаків, скажімо так, на ходу, тому що не всі вони можуть бути одночасно справні. Є ще проблеми із електронікою. Чому я кажу про електроніку? Тому що Шойгу в минулому році, третього липня, заявляв про те, він навіть не заявляв, а закликав модернізувати ці літаючі радари. двадцять тонн електроніки, там, звісно, щось модернізовано, якісь, можливо, нові блоки, але реально дуже багато радянського хламу, який постійно ламається, який важко обслуговувати, потрібно багато людей для цього. Тому якщо у Кремля одночасно можуть взлетіти і виконувати завдання чотири-п'ять бортів, це просто максимум. І потрібно дуже багато людей, скажімо так, з паяльниками, щоб це все обслуговувати, постійно налаштовувати, поза всякими сумнівами постійні поломки, і тому знищення А п'ятдесят, який постійно виконував бойові завдання, це вкрай хороша новина для України і погана новина для окупантів. Цікаво, що в російських соцмережах пишуть про те, що це буцімто не Україна збила ці літаки. Ні, це буцімто помилка російських систем протиповітряної оборони. І навіть сьогодні Пєсков, прес-секретар Кремля, гучно заявив, що у Кремля немає інформації про те, що Збройні сили України збивали літаки Р Ф. Ситуація цікава, Кремль вмиває руки, ми нічого не знаємо, у нас немає ніякої інформації. Ну а так звані російські воєнкори розповідають про те, що буцімто це помилка російської протиповітряної оборони. Але ми усі розуміємо, що така помилка, вона просто неможлива по тій причині, що ці літаки вже майже два роки виконують завдання в одних і тих же, по суті, місцях, по одних і тих же маршрутах. Це величезні цілі на радарах. Як можна було припуститися такої помилки? Це просто нонсенс. Але намагаються якось окупанти, намагаються якось е- заспокоїти росіян, намагаються якось це все згладити. Ну, звісно, ввімкнути зайвий раз дурника, хоча вони його не вимикають. І одразу виникає таке цікаве запитання, а чим же був збитий цей літак, вірніше, два літаки? Є карта, є повідомлення про місце збиття, і ми бачимо, що дистанція сто сорок шість кілометрів.
Чисто теоретично, системи П П О «Петріот» вони можуть уражати цілі на дальності до ста шістдесяти кілометрів, і цілком можливо це «Петріот». Російські окупанти, вони повідомляють різні свої теорії, пишуть про те, що, можливо, цей літак чи літаки були збиті американськими ракетами повітря-повітря А І М сто двадцять Д. А І М сто двадцять Д він має дальність до ста вісімдесяти кілометрів. І у них такі припущення, що буцімто це модернізація міг двадцять дев'ять, і що це був пуск з нашої авіації. Також російські окупанти пишуть, що, можливо, Україна розробила е, свій зенітно-ракетний комплекс великої дальності «Кільчень», про які були повідомлення на початку листопада дві тисячі двадцять першого року, і були офіційні заяви від ка бе «Південне», яке обіцяло зробити «Кільчень» за три роки. Причому є прототипи, є вже певні наробки нашого комплексу. Дальність враження цілей більше двохсот кілометрів, там навіть двісті вісімдесят кілометрів. Навряд чи ми встигли зробити «Кільчень», хоча все можливо. Деякі експерти наші кажуть про те, що, можливо, це спільна розробка радянських систем П П О з американськими, можливо, це ес триста сполучені з ракетами «Петріот», але офіційних повідомлень від Збройних сил України немає. Немає, і це правильно. Щодо наслідків. Одразу потрібно сказати, що наслідки є і точно будуть. Так, у окупантів є літаки А п'ятдесят. Але тепер, по-перше, незрозуміло, скільки з них реально в робочому стані. І, можливо, будуть перерви, тому що люди не можуть цілодобово літати. Потрібно екіпажам і відпочивати, потрібно обслуговувати електроніку, потрібно обслуговувати ці літаки, і, можливо, вже будуть, знаєте, такі перерви певні, і це добре, тому що окупанти постійно моніторять ситуацію на території України. З іншого боку, якщо тут їх дістали, то їм прийдеться вже працювати на більшій дистанції. Відповідно, вже моніторити меншу площу території України. А це важливо, важливо і для наших пілотів, і для того, коли ми запускаємо крилаті ракети, та й не тільки, і в цілому лише одні плюси. Крім того, я хотів би сказати, що це важливо і для наших літаків, які ми вже отримуємо, чи вже скоро відносно отримуємо. Це літаки еф шістнадцять, багато новин щодо них є. Окупанти також пишуть про те, що, можливо, вже еф шістнадцять в Україні. Це також хороша новина, тому що чим далі будуть ці А п'ятдесят від наших кордонів, тим також краще, тим простіше буде працювати літакам еф шістнадцять.
І, друзі, хотів би в цьому випуску наприкінці нагадати таку гучну заяву Путіна, яку він зробив у дві тисячі двадцять другому році. Путін. Так звана спеціальна військова операція йде за планом. І не просто за планом, а відповідно до графіку, і буцімто всі поставлені завдання вирішуються. Таку заяву Путіна, яку він зробив навесні двадцять другого року, публікували міжнародні ЗМІ. Звертаю вашу увагу на вираз його обличчя, якщо його можна назвати обличчям. Ну а цей випуск ми закінчимо на такій ноті. Чорні дні російської авіації не закінчаться ніколи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.